Часто у стрічці новин ми бачимо пост з проханням поповнити запаси Чернігівського обласного центру крові. Чернігівці постійно реагують на такі прохання, адже розуміють важливість цього. Аня навчається за кордоном, приїхала у Чернігів на тиждень і дізналася від мами, що Чернігівський центр крові потребує поповнення запасів, тому, не вагаючись, прийшла стати донором. Каже, для неї це вперший досвід здачі крові, але хотіла зробити це вже давно.
Взагалі я дуже сильно боюсь крові, всіх ін'єкцій, але дуже сильно хотіла. От. Тому це, якщо у вас є можливість, то це дуже, дуже допоможе і дуже гарна справа.
Поряд з Анею свої 450 мл крові віддає і Михайло. Зізнається, у донорстві він не вперше. Раніше вже поповнював запаси Чернігівського центру крові, а сьогодні завітав разом з колегами.
Здача крові – це і допомога нашим воїнам. Хочеться бути, ну, не корисним, як кажуть, а це добра справа.
Зініціював таку добру справу начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Юрій каже, побачивши у стрічці новин повідомлення про нестачу крові у центрі, запропонував колегам піти разом та комусь спробувати себе у ролі донора, а комусь повторити подібну роль.
Більше 40 чоловік погодились і виявили бажання сьогодні здати кров. Сподіваюсь, це допоможе. Ну, це буде наш невеличкий вклад в нашу спільну перемогу. Я відчуваю, що це потрібно, це корисно. І в подальшому теж думаю, що буду здавати кров.
Своєї черги очікувала і Любов. Каже, давно хотіла здати кров, але завжди відкладала цю добру справу на потім. Та побачивши, що її колеги збираються поповнити запаси Чернігівського обласного центру крові, не змогла лишитися осторонь.
Дуже давно була в мене така думка, що необхідно здати кров. Ніколи не здавала. Дуже давно хотіла спробувати. Ну і тут, так би мовити, випала така нагода. Ну, от вирішила спробувати. Можливо, саме моєї групи комусь не вистачить.
Медична директорка обласного центру крові каже, у той день донорами стали 98 чернігівців, з них 52 працівники пенсійного фонду. Загалом пенсійний фонд збагатив запаси на майже 24 літри.
Загалом, взагалі, ми чекаємо донорів з усіма групами крові, тому що є ну, наше завдання, скажімо так, підтримання на належному рівні запасів крові. На зараз хочу сказати, що пенсійному фонду ми також дуже вдячні, тому що не хочеться і не маємо приховувати там чи соромитись, чи якось ми маємо розповідати про людей, бо вони герої, вони прийшли, здали кров, вони врятували чиєсь життя.
А дізнатися, які групи потребує Чернігівський обласний центр крові, ви можете на їх сторінці у Фейсбуці або ж на сайті.